От дивіться, взяла оцей хліб Бородинський, Київ хліб. Ціна Бородинський, Київ хліб двадцять чотири гривні сорок копійок, чотириста грамів. Написано на упаковочці чотириста грамів. Давайте провіримо вагу цього бородинського хліба по такій космічній ціні за чот-, дивіться, триста п'ятдесят чотири грама. Контрольні ваги. А, ви ще скажете, що тут ваги поломані, може. Давайте ми провіримо на інших вагах контроль цього хліба. Ну що це таке? Бачите, сьогодні завоза не було свіжого. Чи вечором поїли вже. Ось. триста п'ятдесят чотири грама. Ну що це таке? Так, ось ще одну хлібину взяла, таку саму. Всі ж кажуть, що не можна нарізати хліб. Дивіться, триста дев'яносто чотири грама.